Ми з Володією, щоб покращити свої авторські якості, нас відправили від каналу, українського провідного каналу.
Молодого каналу старих людей?
Е, так, як, як це назвати правильно? На, на тренінг.
Тренінг.
Нас відправили на тренінг, там вийшла пані. Я вже мовчу, що вона російською розмовляла. Ми з Володією сиділи і вчилися писати фільми і серіали. І після фрази, ну, як любить говорити наш Ернст, ми з Володією встали і вийшли з тренінгу, за який за нас заплатили. Це було кілька років тому.
Заплатили, чуєте? Заплатили, щоб прийшла людина.
Приїхала з Первого
Давай, давай же так, давай же так.
Приїхала людина.
каналу.
Давай же так, людина підарас, вже ми говорили, то вже можна.
Може, stupid pussy.
Отак, Stupid Pussy приїхала для того, щоб розказувати нам геніальність Ернста, який, по суті, весь контент, якщо, якщо не купує, то краде відверто.
Краде.
Ви ж, е, люди, треба розуміти, що шоу-бізнес, це, він складається не тільки з музичного сегменту, а й медіа.
Не тільки співака і пісні.
А медіа – це ж так само серіали. Ми чогось всі думаємо, що, до прикладу, е, е, моя улюблена Страшко, яка раніше виходила, е, не в адаптованому варіанті, яка виходила, е, моя, е, як там вона називалась? Гос...
А не родись красивой.
О, не родись.
Це крадений.
А я подумав, моя прекрасна няня.
Моя прекрасна няня крадений.
Не, моя прекрасная,
Це
Воронін.
моя
Папіни дочки
німецький.
прекрасная няня, она родилась в Бирюлеве.
крадений.
Дивіться, <laughs> Максим, будь ласка.
А він має то все на ві ейч ес. І
Будь ласка.
Якість, якість.
підключає ейч ді ем ай.
Але Санта-Барбара було з українським перекладом.
Коли ти сказав ві ейч ес, він думав, та, а то, а то що за аналізи?
Ні, ні, то той, то той як лікар каже, о, у вас віч зараз.
Дивіться.
Вам до травматолога.
Де ви того набралися?
Просто факт залишається фактом, що ці всі формати не російські, вони куплені або крадені.
Секундочку, Володя. Є абсолютно е, велика група російська, на яку всі е, там дуже сильно моляться, скажімо так,
Моляться.
ВКонтакті.
е, яка є е, по кількості краденого одна з найбільших російських груп, яка краде в Заходу. Це як
Ну, то є, ну, Державна
Арія.
Кіпєлов,
дума.
Арія.
Кіпєлов і Арія. Та, в них ні, жодної їхньої пісні немає. Жодної.
Е, я ще хочу... Е, дода-, я ще
Але не про то мова, то давайте до наших вернемося.
Да, до наших.
І в нас, і в нас чомусь з'явився стереотип, що не потрібно йти шляхом творення, а ми йдемо шляхом відтворення вже працюючого десь формату або форми.
Або